Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про, знаєте, готуйся до гіршого, сподівайся на краще. Що буде з Україною, якщо американці цілком і повністю припинять фінансову та воєнну підтримку нашої держави? Чи можна сподіватися на європейців? Чи, можливо, є якісь інші шляхи та альтернативи нашим західним партнерам? Будемо про це не тільки розпитувати у нашого гостя. Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Пане Олеже, як завжди, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, також радий бачити вас.
Друзі, підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своєю вподобайкою, наш канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, ставте свої власні питання. У вас є така можливість в коментарях знизу під цим відео. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати дійсно хотілося б з ваших очікувань, хоча, знаєте, я впевнений, що це дуже така невдячна справа, щось прогнозувати. Та все ж таки, як ви вважаєте, чи є розуміння у нашого військово-політичного керівництва того, що за чинної адміністрації Білого дому є такий варіант, коли з нами припинять співпрацювати, нас припинять підтримувати у економічному, у військовому плані? І якщо є такий варіант, чи готуються до цього?
Ну, по-перше, не якщо, а коли. На жаль, я думаю, що ні для кого не є на сьогоднішній момент великим секретом, що виділені Сполученими Штатами Америки Україні кошти по військово-технічному співробітництву, які були витрачені на підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, зараз, ну от практично травень, можливо, початок червня, будуть повністю вичерпані всі залишки коштів, які були сформовані в 2024 році. На сьогоднішній момент у американському парламенті немає жодного законопроекту, зауважте, жодного законопроекту, який би визначав і фінансово-економічну, і макрофінансову, і воєнно-технічну допомогу Україні на 25 рік. Тому, говорячи, а що буде, якщо американці припинять допомагати Україні, я перефразував би вашу справу, ваше запитання.
Угу.
А що ми маємо робити, коли американці припинять нам допомагати? Це, напевно, літо.
Коли ми з вами побачимо повне припинення воєнно-технічної допомоги. Ну і макрофін, відповідно, навіть не стоїть в програмах. До цього моменту Україна гарантовано підпише з американцями угоду про корисні копалини. Але по цій угоді для мене теж є дуже велике питання, і щоб ніхто не виникали ілюзій, що допомога Сполучених Штатів Америки Україні буде проходити через цю угоду. Ні, не буде. Тому що для того, щоб наповнити умовний фонд з американської сторони, ну, хочу нагадати, що відповідно до цієї угоди буде створений спільний україно-американський фонд, який буде мати переважне право на розробку корисних копалин, на отримання відповідних платежів від родовищ корисних копалин. Але для того, щоб його наповнити, цей фонд, з української сторони, напевно, будуть використовуватися якісь там перенаправлені рентні платежі, а з американської сторони в мене є велике питання. Чому? Тому що ми з вами почули від прем'єр-міністра, що з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки є принципова домовленість, що отримані гроші за часів Байдена у вигляді грантів не будуть зараховуватися в якості боргу Україні. Тобто Україна не буде зобов'язана віднести 100 мільярдів доларів в цей фонд умовних і наповнювати зі своєї сторони аналогічною сумою, якщо хоче приймати участь у керівництві цього фонду. Тобто, з американської сторони джерела походження коштів незрозумілі. А раз так, а ще й ми з вами знаємо, що жодної копійки не передбачено в бюджеті Сполучених Штатів Америки на цей рік для України, перспектива використання цього фонду для відновлення України, ну, з точки зору фінансової, для мене є примарна. Тому що розробка будь-яких корисних копалин потребує грошей. То, що нам говорять, що буде розповсюджене надходження в цей фонд не тільки з корисних копалин, але й з нафти, з газу, з інших там поступлень, ну, то в мене зразу виникає питання. По-перше, як це кореспондується з рентними платежами, які прописані в бюджетному і податковому кодексі, це раз. Ну, чисто умовно ратифіковане, чисто умовно щось там буде вноситися, але що буде з американської сторони наповнювачем і яким чином це буде працювати? Тобто навіть цей механізм на сьогоднішній момент не може використовуватися для допомоги Україні зі сторони Сполучених Штатів Америки. Немає першоджерела коштів. Так що не Чи буде, чи не буде, не може, а коли? От точно літо. Наскільки це вдарить по Україні? Давайте ми чітко розведемо дві речі – макрофінансову допомогу і воєнно-технічну. Макрофінансова допомога на 25 рік на сьогоднішній момент у нас повністю накрита через отримання Україною 50 мільярдів доларів кредиту, який буде в майбутньому погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів.
Угу.
Тобто макрофінансова допомога на цей рік, до речі, американці свою частину виплатили ще минулого року перед виборами, так що повністю ми з точки зору макрофіну накриті 25 рік. По 26-му році величезне питання, але там є дуже багато невідомих в тому рівнянні. Перше невідоме – безпековий фактор. Чи буде припинення вогню, чи не буде, чи буде заморозка конфлікту, чи не буде, чи буде зупинене просування росіян по території України, чи не буде. На яких умовах, якщо це буде, буде здійснюватися. Тобто я так думаю, що фінансування 26-го року, в тому числі і європейцями, буде напряму залежати, чи буде проводитись в Україні активна фаза бойових дій. Я дуже схиляюся до думки, що якщо буде досягнуто хоч якийсь варіант припинення вогню, з європейським макрофіном ми можемо попрощатися достатньо швидко. Якщо йде війна, вони психологічно готові до того, що вони будуть давати гроші. Як тільки війна припиниться або заморозиться, або будь-яка форма зупинки активної фази, ви побачите, що у європейців є багато інших напрямків фінансування, окрім макрофінансової допомоги Україні. Тобто це, що стосується 26-го року, 25-й рік закритий, я вже про це сказав.
Пане Олеже, Європа свого часу стала, ну, скажімо так, пацієнтом, а США реципієнтом фінансовим в процесі відбудови та старої Європи після Другої світової війни. І, власне, отой план Маршала, та, американський, який був застосований стосовно країн, які були в окупації, самої навіть Німеччини як агресорки, він сприяв стрімкому розвитку тієї Європи, яку ми зараз знаємо. Чому Україна не розглядається як подібний пацієнт після завершення гарячої фази війни? Чому ми не маємо права навіть на це розраховуватися? Чому ми про це не говоримо, не просимо у наших партнерів? Як ви вважаєте?
Ну, хто вам сказав, що ми не просимо?
Ну, офіційно таких заяв я не чув.
Ну що ви, були неодноразово, в Україні проводилися вже, в Європі вже проводилися декілька конференцій. Була перша конференція в Лугано по відбудові України після закінчення.
Ну, про відбудову так, але щоб, ну, хтось проводив паралелі.
Так, відбудова – це якраз і є механізм залучення коштів після закінчення активної фази бойових дій.
Угу.
Потім була, якщо я не помиляюся, в Лондоні, потім було ще декілька зустрічей. І на сьогоднішній момент ситуація є такою. Приблизна сума коштів, яка буде потрібна Україні для відбудови, становить, ну от Шмигаль нещодавно озвучив цифру в півтрильйона доларів. Для європейців сьогодні ця сума є надзвичайно велика. Причому, коли ми з вами говоримо про відбудову, питання відбудови напряму зав'язано з гарантіями безпеки, які будуть надані Україні у випадку припинення активної фази бойових дій. Зрозумійте, жоден інвестор сюди не прийде, коли не буде гарантій безпеки. Жоден інвестор не вкладе жодної копійки в Україну, якщо тут не буде впевненості в тому, що завтра російські війська не поїдуть знову. А це питання, яке виходить за межі чисто економічних речей. Це питання, яке на сьогоднішній момент активно обговорюється і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки. Ми чули про імовірний захід в Україну контингенту. Знову ж таки, для мене є питання, яким чином цей контингент буде гарантувати безпекові речі, якщо він буде розміщений на правому березі Дніпра. Тобто вся лівобережна Україна, по суті, лишається під контролем українських збройних сил і без будь-яких додаткових стимулів безпеки. Ну, тобто для мене є питань дуже багато, а якщо вони є для мене, то відповідно вони є і для будь-якого інвестора.
Угу.
Тому ще раз говорю, говорити про плани відбудови, про український варіант плану Маршалла або щось можна тільки тоді, коли будуть чітко сформовані речі, пов'язані з безпековими. Всі прекрасно розуміють, до речі, європейці також, що найкращим гарантом безпеки є українські збройні сили. Але отут ми натикаємося з вами на питання номер 2, тобто ми з вами обговорили макрофінансову допомогу в 2025 році, імовірність її в 26-му, а от воєнно-технічна допомога, вона лишається під великим питанням.
В мене є достатньо примарні очікування, дуже великий песимізм з приводу того, що американці змінять свою позицію і почнуть насичувати Україну своєчасною зброєю, новітньою зброєю, своєчасно, до речі. Напевно, воєнно-технічну допомогу Сполучених Штатів Америки можна відкласти на далеке майбутнє. І виникає в мене інше питання, чи будуть взагалі американці давати згоду на те, щоб європейці використовували власні кошти для закупівлі в Америці зброї для України? Чому це питання в мене виникло? Я вам хочу навести дуже такий яскравий приклад. Ще минулого року Австралія підписала з Україною відповідні документи з приводу передачі Україні своїх перших Абрамсів, які були закуплені декілька десятиріч тому і не воювали жодного разу. Зараз вони оновлюються на американський другий танк, а старі танки вони готові постачати Україні за відповідні кошти. Причому ця домовленість була в 2024 році, навіть щось почалося рухатися в тому напрямку. Так от, на сьогоднішній момент американська адміністрація Трампа не дає дозвіл на передачу Абрамсів перших Україні від Австралії. Тобто для мене надзвичайно важливим є питання не тільки прямої участі Сполучених Штатів Америки в воєнно-технічній допомозі Україні, але і незабороні іншим країнам допомагати своєю зброєю американського виробництва Україні. Чому це є ще й важливо? Тому що, ну, всі знають важливість і потужність, наприклад, Storm Shadow британський, але, напевно, не всі знають, що 30% цього проекту – це є американська власність.
Угу.
І для того, щоб хоча б один Storm Shadow приїхав в Україну, необхідна згода американської адміністрації, якої зараз немає. Все те, що теоретично може вироблятися в Європейському Союзі без участі Сполучених Штатів Америки, тобто суто європейська зброя, це все зброя під виробництво. Тобто на сьогоднішній момент залишків, які можуть бути надані Україні миттєво, немає. Є якісь стратегічні запаси, є недоторкані запаси, які боєприпасів, зокрема і зброї, які на сьогоднішній момент є у Збройних силах країн Європейського Союзу. Але їх мало і вони не до передачі.
Угу.
Так що для мене оця ситуація, вона є надзвичайно важлива, при тому, що наш ворог не має таких проблем, йому активно допомагають диктаторські режими, які є в світі. І в даній ситуації, до речі, ніхто вже з цього навіть не робить таємниці великої.
Пане Олеже, ще дві темки хочеться з вами обговорити.
Так.
Одна глобальна, фіналізуючи першу частину розмови, а інша така локальна, наша українська. Себто ті політики та експерти, які говорять, що насправді час після завершення війни в Україні буде ще складнішим, ніж те, що ми проживаємо зараз, вони дещо праві, та саме в економічному плані. Тому що от ви кажете, питання про вихід Америки із фінансової підтримки України не стоїть, це вже факт, просто питання часу. І, власне, ви зазначили про європейців, закінчиться війна, допомоги не буде. Що прогнозуєте тоді? Чи справді буде важче в фінансовому плані, ніж навіть завтра, зараз?
А я вам запропоную зробити невеличку арифметику, добре?
Так.
Ні для кого не секрет, що загальний обсяг доходів, що отримує Україна від власної економіки, це 2,2 трильйона гривень.
Угу.
Правда? Весь соціальний пакет, всі соціальні зобов'язання держави, грубо десь приблизно по сьогоднішніх цінах оцінюються. Це заробітна платня лікарям, вчителям, це допомога малозабезпеченим верствам населення, це допомога інвалідам, це субсидії малозабезпеченим верствам населення. Тобто увесь цей комплекс. Він приблизно оцінюється в 1,7, в 1,6 трильйона гривень.
Угу.
На сьогоднішній момент 2,2, що Україна збирає у вигляді податків і зборів, йде на безпеку і оборону, а 1,7 трильйона забезпечується макрофінансовою допомогою наших партнерів.
Угу.
А тепер уявимо собі, макрофінансова допомога не 1,7 трильйона, а набагато менше. Ну там 200-300 мільярдів гривень. Уявили, так? Ми беремо 2,2, грубо, віднімаємо 1,7. Ну, тому що треба розуміти, що в пріоритетах будь-якої держави є ті речі, які вона обійти не може. Тобто соціальний пакет вона не зменшить. Ну, при всій повазі до Збройних сил, до всіх останніх, ну, тобто треба розуміти, що якщо ви не дасте інваліду допомоги, він просто помре. Ну от у нас лишається з вами грубо півтрильйона, 500 мільярдів на безпеку оборону. Ну, хай там ще 300-400 нам дадуть у вигляді макрофіну країни, які будуть продовжувати нас підтримувати.
Тобто не 2,2 трильйона, а 700-800 мільярдів. Скажіть мені, будь ласка, за 700-800 мільярдів можна утримувати велику армію? Проплачувати зброю для неї? Ні.
Я наскільки пам'ятаю, у нас лише дірка в бюджеті, ну, стосовно оборонки, та, в 23-му році була там 500 мільярдів, та, чи в 24-му.
Це дірка.
Це тільки дірка, так, а скільки потрібно, це важко уявити.
Це дірка. Дірка. Ну, 2,2 трильйона – це цей рік. 2,2 трильйона.
Угу.
Тому, коли я говорю про те, що буде важко, я саме виходжу із тих реальних цифр, які на сьогоднішній момент існують. Тобто без допомоги фінансової ми не протягнемо, без воєнно-технічної допомоги знайти зброю, а за зброю це дуже заполітизований товар, буде надзвичайно важко. І плюс ми будемо мати ще, ну, певні проблеми з грошами. А тут же ще треба розуміти, що ми ж не можемо скорочувати армію. Тому що, які б не були гарантії безпеки, Росія абсолютно спокійно через них перестрибне і піде далі. А потім ви будете виясняти, що ті гарантії безпеки мали би гарантувати. А якщо ми ще з вами подивимося ту ситуацію, яка взагалі сьогодні є на європейському континенті, і як сьогодні східноєвропейські країни реагують на реальну примарність 5 статті угоди про НАТО, а якщо ми з вами ще й побачимо коментарі, в тому числі американських оглядачів, які говорять, що Сполучені Штати Америки абсолютно реально розглядають можливість виходу із угоди про НАТО. І то, що вони починають зараз виводити порядку 20 тисяч американських вояків з європейського континенту, а в основному це відбувається, я перепрошую, з Східної Європи.
Угу.
Тобто ті речі говорять про те, що європейці в першу чергу будуть вкрай схвильовані власною безпекою і власними гарантіями безпеки. Просто коли ми з вами реально подивимося, от я сьогодні побачив цифру, що з початку активної фази бойових дій Російська Федерація втратила вбитими і пораненими 950 тисяч своїх вояків. Бачили цю цифру, напевно, так? Ну, от для прикладу, найбільша армія Європи, не Європейського Союзу, а Європи, це армія Туреччини, в якій 450 тисяч. Французька армія, італійська армія, польська армія. Приблизно 180-220 тисяч в тих країнах. Британська приблизно такої самої величини. Це менше, ніж окупаційний контингент, який почав наступ на Україну.
Угу.
Я не говорю про армії там країн Балтії, яких там декілька десятків тисяч людей і все.
Так що Європа сьогодні без американської парасольки військової, ну, буде мати надзвичайно великі проблеми. І ті проблеми вона буде перекривати за рахунок власних коштів. Причому Європейський Союз сьогодні показав свою величезну неоднорідність. В Європі є сили, які, ну, є такий термін штрикбрейхер, напевно, ви знаєте цей термін, так? Такий махровий конформізм по відношенню до ймовірної країни-агресора. Подивіться, що робиться в Угорщині, подивіться, що робиться в Словаччині.
Та, вони, до речі, вийшли з-під юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
Їх позиція.
Петер Сіярто, очільник МЗС Угорщини, сьогодні буквально заявив про це. Наостанок, пане Олеже, тим часом, та, хотілося б з хорошого закінчити, та, хорошим закінчити, але я так підозрюю, що тут хороших новин також не дуже багато. Світовий банк додав Україну до групи країн з доходами вже вищими від середнього. Там така мапа, і наша країна зафарбована у зелений. Темно-зеленим кольором, та, також зафарбовані і Сполучені Штати Америки, дивлюся, і Канада, Австралія, ну і Росія також разом з Україною потрапила в той пул країн із доходами вищими від середнього у населення. Як я розумію, та, от постійно з вами спілкуючись, зростаю, мені здається, інтелектуально, і вам дякую за це, пане Олеже. Середня заробітна плата в країні підвищується за рахунок, в тому числі і військових, які отримують своїх фронтових 100 тисяч. Плюс ми маємо новини про зростання заробітних плат чиновникам, але немає подібних новин про лікарів, про вчителів, загалом бюджетників, та, яких дуже багато. Тому хочу запитати у вас, і сподіваюся на коротку відповідь, як бути українцям, коли ціни ростуть, платіжки за комуналки не ростуть і обіцяють, що далі не будуть рости урядовці, але тут також треба дивитися з часом. Яку пораду дасте, як людина, яка розуміється у фінансах? Знову ж таки, коротко прошу.
Слухайте, коли ми з вами говоримо про бюджетників, це виклик державі. Ну, направду. Важко на сьогоднішній момент пропонувати бюджетникам здійснювати якісь додаткові прибутки. Ну, тим більше ми бачимо зараз, як посилюється контроль за додатковими доходами людей, наприклад, які надають там репетиторські послуги, або там якісь додаткові послуги лікувальні, або ще щось.
Угу.
Тобто ми бачимо з вами новітні законодавчі ініціативи народних депутатів, які стосуються посилення контролю за сплатою податків саме цієї категорії громадян. При тому, що середня заробітна платня, ви абсолютно праві, в бюджетному секторі є надзвичайно низька. Я не говорю заробітну платню державних службовців. Я говорю заробітну платню бюджетного сектору.
Тому ще раз повторюю, як на мене, кожна сім'я знаходить механізми виживання. В невеличких містечках вчителі, лікарі тримають городи для того, щоб якимось чином, ну, змінити, зменшити загальний обсяг видатків на харчі. Є напрямки, які стосуються там одягу, там запитайтеся в людей в маленьких містечках, як часто вони звертаються до секонд-хенду. І це є надзвичайно великий виклик для держави, тому що для держави в дійсності така ситуація з бюджетниками є критичною. Тому вирішувати ту проблему, про яку ви зараз питаєте, сама людина не може. Вона має вирішувати це в єдиному пориві із державою, яка буде думати, яким чином шукати кошти для того, щоб допомагати бюджетній сфері. Що стосується бізнесу, що стосується інших напрямків, попробуйте сьогодні знайти, наприклад, на ринку праці працівника робітничої спеціальності. Сьогодні водій отримує приблизно таку саму заробітну платню, яку він отримує в Польщі. Тому що для нього є альтернатива. Він може плюнути і поїхати туди. Ну, якщо він має можливість виїхати за кордон.
Угу.
Так що на сьогоднішній момент працівники робітничих спеціальностей отримують еквівалентні заробітні платні порівняно до східноєвропейських. Не центрально, не західної, а східноєвропейських, ну, саме як в Польщі. Що стосується, наприклад, там топ-менеджера українського або ще когось, там заробітні платні теж є конкурентні для українського ринку праці. Економісти-юристи – це величезна проблема. Це люди з викинутими роками навчання, які сьогодні абсолютно неочікувані на ринку праці. Їм інший шлях, як перекваліфіковуватися, немає жодного. Треба шукати ті напрямки, де вони можуть дійсно заробляти гроші. Отак я собі уявляю з приводу того питання, що ви задали.
Пане Олеже, дуже дякую вам за ваші відповіді, за вашу аналітику. Як завжди, приємно почути та поспілкуватися. Олег Пендзин, виконавчий директор та експерт економічного дискусійного клубу, з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, вдячний вам, шановні глядачі, за те, що ви також, як завжди, присутні на цих розмовах. Підтримуйте їх своїми вподобайками, нас підписками. Ну і, звісно ж, бережіть себе. До зустрічі.